Чоловік помер і потрапив до пекла. Люцифер вітає його в пеклі, і чоловік запитує, яке моє покарання? Люцифер відповідає, ніякого покарання, лише речі, які ти не можеш робити на небесах. Чоловік був спантеличений, тож Люцифер пояснює йому, тобі подобається пити? Чоловік киває. Добре, тому що в понеділок ти можеш пити що захочеш, що завгодно. Як щодо куріння, тобі це подобається? Чоловік знову киває. Чудово, тому що у вівторок ти можеш курити що захочеш, що завгодно. На цьому етапі чоловікові почало подобатися у пеклі. Як щодо таблеток, ти це любиш? Чоловік знову киває. Чудово! Бо по середах ти можеш приймати будь-які таблетки, які захочеш. Усе, що подобається. Ти вже мертвий, тому не треба хвилюватися про передозування. Як щодо азартних ігор, тобі подобається грати. Чоловік знову киває. Чудово! Бо в четвер ти можеш грати у все, що хочеш. Покер, кістки, що завгодно. Тепер чоловік був дійсно в захваті від пекла. Ти ж гей, так? Чоловік відповідає: ні, тоді ти зненавидиш п'ятницю.